Ви всі й так знаєте, я не просто ненавиджу Windows, я б плюнув йому в обличчя, якби в нього залишилось хоч якесь лице. Але так було не завжди. Можете не вірити, але колись ми з цією ОС були доволі близькими. І хоч як би я хотів повернутися в часи, коли подібні меми ще були смішними, це, на жаль, нездійсненна мрія. Більш того, сучасні компанії людожери цілеспрямовано затирають усі добрі спогади, вирізаючи класичний дизайн і замінюючи його на справжнісінькі кіберпомиї. Але що як я скажу вам, що цим компаніям та їх дизайнерським забаганкам можна показати, хто тут головний. Так, так, до біса цей проклятий таскбар, прогнилі шпалери, іконки, яким місце вже в пеклі, пропаде воно все пропадом. Очевидно, після цього всього система виглядає доволі концептуально, посмію навіть сказати, вбого. Можна, звісно, все приховати з іншого боку екрану, але це вже треба мати і талант, і терпіння. А тому ні, такий варіант зовсім не для нас. Ну добре, як я тоді збираюсь втілювати свій шалений план? Очевидно, що кожен кретин може встановити Windows X P і радіти спокійному життю. Але я сумніваюсь, що ви хочете, щоб вашим комп'ютером керували таджицькі махінатори. Тож ми підемо іншим шляхом, перетворюючи сучасний Windows на його кращу версію, прямо з минулого. Так, це все ще буде грішна богоненависна вінда з усіма її проклятими дарами, але після кількох курсів лоботомії ви й не помітите різниці. І почнемо наш маскарад з найочевиднішого та найлегендарнішого елементу візуального минулого – шпалер. Усім вам, напевне, вже сидить в печінках ця стандартна картинка з Windows X P, варіацію якої, до речі, використовую навіть я. Але навіть з нею можна піти більш абстрактним шляхом, або ж зануритись в індивідуалізм. Взагалі крутих дефолтних шпалер був цілий океан, немов листя восени. Більш прошарені користувачі, своєрідні паверюзери, ніколи б не пішли шляхом звичайних людей. Для такої касти існують ексцентричні, але цілком валідні варіанти. Шпалери з мотиваційними цитатами, тодішніми трендами чи просто приколами. До речі, ви могли чути таку комбінацію слів, як Frutiger Aero. Ну, знаєте, бульбашки, глянець, оця вся вістоподібна естетика. Я, звісно, не заперечую авторитету цього стилю, але сьогодні ми займемось розвагами постарше. Хоча кібердеградація не має меж, тому якщо вам ближче фруктифікація, майже все з цього відео кастомізується, і ви легко зможете омолодити свою візуальну оболонку на кілька років. Все це виглядає солідно, не заперечую. Минуле вже ніби стукає у двері, але я б хотів, щоб воно виламало їх нахуй. А для цього нам потрібно приймати більш радикальні міри, такі як <laughs> ге-ге-ге, підозрілі програми з інтернету. І не хвилюйтесь, я не змушу вас качати бівень три д точка зіп точка екзе. Ну добре, можливо, змушу. Але тут все чисто, ніякої тисячі вірусів. Ладно, перейдемо до першої програми Retro Bar. З назви можна зрозуміти, що цей хитрий пристрій заміняє стандартний таскбар Вінди. Так в ньому ще й справжня мавпа розбереться. Все настільки легко, що таку красу можна навести двома кнопками. А таскбарів тут, між іншим, немало. Хочете X P, хочете Windows Vista, Будь-яка ваша хвора фантазія зможе стати реальністю з ретробаром. Прийнявши всього дві міри, наша система вже виглядає доволі кремезно. Але хіба справжній веб-дегенерат зупиниться на такій аматорській імітації? Просто подивіться на це. Меню пуск так легко не сховати. Щоб довести наш шедевр до більш пристойного вигляду, нам знадобиться ще одна програма Classic Shell. Знадобиться вона нам для того, щоб видалити її к хуям, бо інтернетом вже давно блукає новіша версія цієї приблуди OpenShell. Сама по собі ця програма доволі могутня, функціоналу стільки, що аж очі розбігаються. Те, що нам потрібно, класичний стиль з двома рядками. Ні, звісно, якщо вас цікавить щось інше, будьте ласкаві, можете ставити собі стиль Windows сім, а можете і нахуй пройтись, бо комп'ютерний експерт тут все-таки я. Ну от, вже виглядає переконливо, але може бути краще. У скінах поставте X P Luna та застосуйте от з цими налаштуваннями. Звісно, це не один в один, але ближче будуть тільки збочені марення про минуле. Тепер мозолити ваші очі можуть тільки два елемента – вікна та іконки. З обома цими проблемами можна розібратись вкрай легко. Хочете змінити вигляд вікон? Windows Blinds до ваших послуг. Всього за символічну ціну в тридцять баксів. Ні-ні-ні-ні, почекай, звертаємось. Ніхто не говорив про гроші. На такі жертви я йти не готовий. І впевнений, ви теж. Тому, на жаль, вам прийдеться терпіти стандартні вікна з Windows десять. Єдине, що може скрасити цю ситуацію, думка про те, що все інше нам дісталось безкоштовно. Проблему з іконками, на відміну від минулого казусу, можна виправити без проблем. Спочатку вам треба комп'ютер, а бажано два, один з яких з гордістю носитиме в собі ліцензійну версію Windows X P. Коли ви награєтесь в солітер, з X P прийдеться викрасти shell тридцять два крапка D L L. А поки ви видираєте цей архів прадавніх іконок, згадайте, армія США досі використовує Windows X P. Так що десь там, у Пентагоні,
Пентагон – це місце проживання безхатьків, наркотично залежних та, так би мовити, не самих хороших людей.
прямо зараз якийсь генерал Джексон може сидіти за точно такою системою і з тією ж серйозністю копіювати Shell тридцять два, щоб домашній комп'ютер був візуально поближче до роботи. Для незнаючих я не рекомендую вам всяку єботу. Shell тридцять два зберігає всі іконки старої вінди, щоб не треба було їх по одному качати. Вам може здатись, що фінти з другою системою є вкрай рудиментарними. І в принципі це чиста правда. Ви можете подумати, що на цьому я закінчу. Як же ще в дві тисячі двадцять п'ятому році можна познущатись над своєю системою? Проте мене вже не зупинити. І якщо тепер система повністю змінилась під мене, я піду далі та кардинально зміню під себе все, що можливо, незважаючи ані на моральні норми, ані на дворові закони. Те, що я показуватиму далі, деякими з вас може бути сприйнято як щось абсолютно нестямне та безглузде. Так, можливо, я конкретно йобу дав, але просто подивіться на це. Так виглядає мій Steam. Хіба не стильно? В цьому мені допоміг Millennium. Просто закиньте все з архіву в папку Steam та встановіть саму тему. Та цього все одно не вистачає. Steam Steamом, але де вам спілкуватись зі своєю свитою? Discord? Не смішіть мої партаки. Знайомтесь, це AeroChat. Звучить як портал для непристойних розмов. І в принципі справедливо, бо це просто кастомний клієнт Discord. Деякі з вас вже очманіли від почутого, бо кастомні клієнти заборонені правилами Discord. А я відповім, Мені правила не писані. Знали б ви, що я з тими розробниками Діскорда робив. Встановлення цієї приблуди є доволі простим. Скачали, залогінились і пішли кидати смішні меми на сервер сингулярного генія. Одне тільки дзвінки тут не дуже добре працюють. Посмію навіть сказати, вони ніхуя не працюють. Та й загалом, майже нічого тут не працює, крім переписок. Проте погляньте, кумедний банер можу встановити. Як після такого не тішитись? Також на додачу покажу вам стартуб. Я сам це чудо не встановлював, тому що, будемо чесними, ви самі то встановили б щось подібне з цього сайту. Але якщо серед вас є екстремали, можете спробувати. Я був би радий почути, як воно працює. В ідеалі поєднано з Pale Moon браузером. І от, коли все вже виглядає красиво, по-старому, по-людськи, очі починає різати надмір пікселів. Все здавалось правильним, але маскування це лише напівміра, воно не може приховати однієї простої істини. Я досі тут, у дві тисячі двадцять п'ятому, а не в душному комп-клубі на чотири кубометра. Імітація не замінила реальність, а значить я безсилий. Є лише одна істота, яка зможе завершити цей ритуал. Так, я знаю, випускати його грішне діло, але інакше я не зможу перенести частинку минулого в наш час. Тому вітаю. Якщо ви досі не збожеволіли, тоді спілкування зі звіром, що ховається за цією кнопкою, точно доб'є вас. Не забувайте. сингулярний геній крапка орг. А я пішов ховатись, поки він мене не знайшов. До связі. Ай. Та соси. Занадто легко.